Всім привіт! Е, з вами містер Бомба. Це відео, є- як зробити маску свою власну, бо во- ви бачите, вона вже зроблена. Але якщо її стільки м, легко зробити, то я не буду показати. Це ж все очевидно, дивіться. Я брав ві- від е, життя ко- коробку, намалював йому зуби. Коротше, ви можете все е, намалювати, вирізати собі очі. Ну, не собі, а тому. Е... І знаєте, що це? Я думаю, ніхто не знає. Бо це по... Воно це друге, е, це є саморобні окуляри віртуальної реальності. І я теж не буду показати. Бо настільки це просто зробити, що це просто капець. Я побачив в Ютубі були такі окуляри віртуальної реальності, і вони були такі, типу, ну. Е, вон- вони були з картону. А я вирішив з айфонного зробити. З айфонного того. Як? Зробити е, шолом віртуальної реальності. Не шолом, а окуляри такі, типу. І сюди всередину вставляєте телефон, як звичайно. Ну і е, якусь гру. Звісно, це буде трохи незручно. Я собі зробив, щоб дивитися відео. І, і я це все скотчем склеював. Тільки єдиний мінус, воно дуже сильно падає. Ви можете відео в YouTube дивитися, гр- грати в ігри, якщо зробити собі дірки, бо я не знаю, як зробити дірки. Е... Ну і все. Щось я вперше таке коротке відео знімаю. Що ж, я думаю, от, оце віртуальної реальності заслужують лайк. Напишіть в коментарях, що вам більш подобається. Віртуальна реальність чи отой е, шлем? Мені і то, і то, і то. А все-таки ні, віртуальна реальність більше сподобається. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал Містер Бомба. А, і bye-bye!